Як реагувати на агресивну Москву та чим вгамувати апетити Путіна? Від початку повномасштабної війни в Україні світовий політикум міркує, як співпрацювати з кремлівським диктатором після скоєного. Видання Foreign Affairs пише, що російський президент обмежений у можливостях, адже пропутінські еліти втомилися від санкційного тиску, військо виснажене, а переможні перспективи примарні, як ніколи.
Офіційні особи та науковці, які висловлюють свої погляди на цілі Росії, як правило, дотримуються досить однозначних визначень. Багато хто стверджує, що президент Володимир Путін – максималіст, чиї амбіції виходять далеко за межі України. Інші зображують Путіна одержимим Україною, точніше бажанням стерти її з лиця землі. Однак такі оцінки намірів Путіна часто не ґрунтуються на аналізі його можливостей. Якщо прийняти формулювання, що загрозу слід оцінювати на прикладі намірів і можливостей супротивника, то межі того, що може зробити Путін, визначають, які з його амбіцій мають відношення до розуміння загрози, що становить Росія, а які просто відображають силу його уяви.
Зрештою, війна в Україні оголила в Путіні агресора і тактика, що змушений пристосовуватися до обмежень, пише Foreign Affairs. Прослідковуються й максималістичні амбіції російського президента. Ймовірно, його претензії виходять за межі України і сягають Європи та Євразії. Країни Балтії і Польща теж можуть бути на його колоніальному порядку денному.
Інші аналітики та політики зображують Путіна як геноцидника, людину, яка прагне знищити не лише українську державу, а її народ і культуру теж. Як каже історик Девід Марплс, керівництво Росії прагне знелюднити і знищити утворення, яке з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року існує як незалежна українська держава. Письменниця Енн Еплбом погоджується з ним. Зрештою, це ніколи не була просто війна за територію, а скоріше кампанія, яку ведуть із метою геноциду.
Війна в Україні показала, що Путін не має достатніх ресурсів, окрім як застосувати ядерну зброю, щоб досягти максималістських або геноцидних цілей. Російські війська продемонстрували свою руйнівну силу та очевидно, що армія Р Ф не може перемогти українську. Не варто говорити і про окупацію країни, пише Foreign Affairs.
Нечисленна, але активна група аналітиків дотримується помітно іншого погляду на наміри Путіна, стверджуючи, що він, по суті, оборонний актор, котрий прагне, як і всі лідери великих держав, не допустити матеріалізації загроз для своєї батьківщини. Замість того, аби намагатися завоювати Україну, не кажучи вже про Європу, Путін веде реактивну війну, аби тримати Захід подалі від свого двору.
Але такий образ Путіна суперечить реальним діям Росії. Тому найкращий спосіб зрозуміти російського президента – не розглядати його як наступального максималіста, геноцидника чи лише оборонного актора. Для світової спільноти правильна оцінка російської загрози, тобто розуміння Путіна як тактика, що діє в умовах значних обмежень, має стати основою, щоби визначити відповідну політичну реакцію на його дії. Політики мають усвідомлювати, що цілі Путіна можуть бути рухомою мішенню, а отже, статичних оцінок краще уникати. Розумним підходом була би регулярна перевірка припущення, що Володимир Путін може пристосовуватися до нових обставин. Це був огляд преси.